Всім привіт! Ви на каналі галаганлайв. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Знову осінь, знову обстріли, знову вони успішні, знову відключення. Просто і ефективно. Але на четвертий рік війни все це виглядає дико. Ми все знаємо, але ніяк не запобігаємо. Наїмізація всієї країни триває. Нинішня стратегія росіян зрозуміла: відрізати лівий берег України від світла, а правий від газу. На лівому березі багато ТЕЦ і ГЕС, і Росія намагається їх знищити, щоб на сході утворився дефіцит електроенергії, а на заході її було забагато. Але передати її буде неможливо через недостатню пропускну здатність мереж. А без енергетики не зможуть працювати елеватори, а це означає, що під загрозою опиниться експорт зерна. Але це лише одна із величезних проблем. Поки у наших ворогів є чітка стратегія нашого знищення, у нас я не бачу стратегії захисту, наступу та перемоги. І, чесно кажучи, це вже починає дратувати. А що ви думаєте з цього приводу? Чекаю на ваші відповіді та реакції. До нових зустрічей. Брехня не може жити вічно.